В неділю одинадцятого червня, в неполітньо осінній день, футбольний клуб «Богун» в рамках першості Львівської області група А у першій грі другого кола гостював у місті Новояворівськ, де на стадіоні імені Олега Русіна зустрічалися з місцевою командою «Гірник», лідером групи. Затишний стадіон зустрів наших футболістів приємною атмосферою. Команди підходили до зустрічі із різними завданнями. Гірник намагається втриматися на першій позиції, богунівці ж ведуть боротьбу за третю сходинку, яка дає можливості продовжити змагання у фінальній частині. На жаль, кадрові проблеми основного складу Богуна не дали можливості виставити на гру оптимальний склад. Ряд футболістів на момент зустрічі були відсутні через простудні захворювання, та декілька гравців в основі на поле виходили теж з такими ж симптомами. Але, спостерігаючи матч, я б відмітив намагання команди битися до останнього. З перших хвилин зустрічі господарі взяли ініціативу у свої руки і раз по разу створювали небезпечні моменти коло воріт богунівців. Захист діяв надійно. Але на десятій хвилині арбітр поєдинку, побачивши порушення правил нашого захисника, призначив одинадцятиметровий ворота нашої команди. Ми не можемо говорити про правильну оцінку моменту, ви можете побачити самі. Удар з позначки виконав Віталій Палюга, розвівши нашого кіпера і м'яч по різним куткам. один нуль. До слова, наш воротар Ігор Фієло в цьому матчі робив чудеса на своїх воротах. Стояв просто бездоганно, спасаючи команду від стовідсоткових голів. Але в жодному пропущеному не можемо його обвинувачувати. Повернемося до гри. Пропущений гол на початку зустрічі дещо деморалізував наших футболістів, а гірники збільшували поступальні дії. Ближче до тридцятої хвилини богунівці, можна сказати, вирівняли ситуацію на поле і відвели суперника від власних воріт, намагаючись створювати небезпечні моменти коло воріт гірника. Як завжди, своєю активністю відзначався наш Іван Антонюк. Але ще в одній з атак захисник Богуна, зігравши силовий футбол, зупинив нападника господарів поля. Знову ж таки, суддя показав на одинадцятиметрову позначку. Знову ж таки, рішення, на наш погляд, є спірним, про що й намагалися довести наші футболісти. Рішення незмінне. На позначку знов прийшов Віталій Палюга. І хоча наш кіпер вгадав напрямок м'яча, але удар був з тих, що називається «не беруться», під саму поперечину. Рахунок став два нуль. Після цього господарі поля дещо зупинилися, на що богунівці взяли ініціативу в свої руки. Але перша половина зустрічі так і завершилась з рахунком два нуль на користь гірника. На другу половину богунівці виходили, знаючи про те, що їх суперник по турнірній таблиці, команда «Жовкви», на своєму майданчику програли свою зустріч команді «Датський текстиль» з Сокаля з рахунком два нуль, що давало можливості Богуну покращити своє турнірне становище. І одразу наші футболісти більш активніше розпочали другу сорокап'ятихвилинку. Хотілося б зауважити, що ситуація на полі змінювалась так само швидко, як погода в цей день. Команди не затримувалися в середині поля, а переводили шкіряну кулю чим швидше до воріт суперників. Ну і захист команд працював твердо.
В одній з атак на схилі шістдесятих хвилин нашим футболістам вдалося поборотися до кінця, і Едуард Хрипа подарував надію хоча б на нічийний результат в цій зустрічі. Рахунок став два один. Гра стала в рази цікавішою, але вчасно проведені заміни Гірника значно підсилили гру в атаці своєї команди. І знову ж таки на останньому рубежі бездоганно грав наш кіпер. В одній з атак, коли до завершення зустрічі були лічені хвилини, гравець новояворівської команди Падук Павло, вклавши всю силу, пробив по воротам нашої команди. Оператор навіть не встиг зреагувати на цей постріл. Рахунок три один. Часу, що залишалося до завершення зустрічі, було недостатньо, щоб щось змінити. Фінальний свисток засвідчив перемогу команди «Гірник» з Новояворівська з рахунком три один. Того ж дня в нашій групі червоноградський «Шахтар» на своєму полі переміг команду з Олеська з рахунком два один. Після цього турнірна таблиця виглядає наступним чином. Першими йдуть «Гірник» з Новояворівська, другими – датський текстиль Сокаля, в обох командах по тринадцять залікових балів. Третя сходинка за командою з Жовкви – дев'ять очок. Четверті команда «Шахтар» шість балів, на п'яте місце опустився «Богун» теж шість очок. І на шостій сходинці команда «Олесько» п'ять залікових балів. У наступному турі «Богун» знов відправляється в гості до ще одного з лідерів місто Сокаль, де зустрічатиметься з командою «Датський текстиль». Буде гаряче та цікаво.